Усім привіт! Хочу вам сьогодні розповісти про манхву, яку чомусь постійно відкладала для прочитання. Мальовка виглядає цікавою, така, думаю, і є, мені подобається. Але раніше не вистачало якогось поштовху, але оце на днях у мене був настрій почитати щось нестандартне. І в цій роботі є така річ. Хьон, гадаєш, я товстий? Так називається ця манхва. Перше, що кидається в очі, це те, що актив у нас не стереотипний качок, хоча спортсмен, плюс головний герой дуже схожий на нефора. Може, воно і так і є, адже він у нас на спеціальності дизайну. Він мене й до читання роботи привабив, такий він у нас стильний, екстравагантний. Другий же герой – дзюдоїст, милий хлопчик, ну прям булочка, плюс постояти за когось може. На початку манхви вони не були знайомі, але вже в першому розділі ми бачимо їх зближення. Але тут початок трошки заплутаний, тому розповім вам по порядку. Наш головний герой Чонвон, він у нас з дитинства знаменитий, по телевізору показували. В підлітковому віці був прям нефором чи панком, точно не скажу. Ну от грозно виглядав, але зараз на останньому курсі у 25 років він уже трохи поспокійніше. Хесон у нас з дитинства був великим і над ним намагалися знущатися, але як добре, що у нього були старші сестри, які за нього заступалися, це прям серце гріє, там вся така сім'я за нього горою, ну просто за це респект. Одного дня, коли ГГ просто тусив з друзяшками, він випадково з криші побачив хлопця, що так прям око зачепив. Не знаю, що там Хесон таке зробив, але в нас Чонвон зірвався подивитися поближче. Нам показали його ботиночки, модні такі, і випадково Чонвона вербують до дзюдоїстів. Звісно, герою не те, щоб дуже подобається, але поки він терпить, все-таки цей привабливий незнайомець тут. ГГ його роздивляється, підмічає деякі деталі, а хлопець то реально нічого такий. Ну, у нашого Чонвончика піднімається настрій в штанах, він намагається втекти, спотикається, але, звісно, як у корейських дорамах, його ловить прекрасний директор Самсунгів. Ой, не той жанр. Це у нас яойна історія, і так як у ГГ все ще стояло питання, він тікає. В туалеті він думає, його наче ніколи не приваблювали здорові хлопці, а тут така реакція. І через отакі суперечливі почуття він дзвонить колишньому, щоб переспати та забутися про нового знайомого. Вони зустрілися, звісно, ГГ не дуже подобається все, що відбувається, але він сам його покликав, він високий, худорлявий, в його смаку. Коли вони вже приступили в дію, героя дещо не влаштувало. Він згадував того дзюдоїста, ну а чувачок скоростріл. Ну і не зміг діставити задоволення Чонвону, тому він його покидає. На вулиці той намагається все виправити, але що тут уже поробиш? ГГ штовхає, той там падає, кричить. А тут несподівано перед Чонвоном став неочікуваний гість, той самий спортсмен, який має претензії. Адже через цього коричневого штани намокли, бо він приземлився на бутилочку ну, не тією стороною. Ну, так і вийшло. Хесон погрожує, а той налякався. Герой, звісно, був шокований, плюс дзюдоїст хотів допомогти герою, а Чонвон не розгубився і запропонував білому переспати. Хесон погодився, знімають ту ж саму кімнату, ну і приступають. Поговорили, ну і за діло. Скажу так, все пройшло прям супер, ГГ задоволений і тому вирішує втекти, але його не пускають, і ГГ обіцяє зв'язатися з ним пізніше. Хоч він так сказав, але чомусь не дуже хоче продовжувати це. Навіть номер порвав, потім пожалкує. Йому ввижатимуться люди, схожі на Хесона, а коли справді його бачитиме, то ховатиметься. Ну і набравшись сміливості, він все ж таки йде в дзюдо-клуб. Ну і знаходить там того, кого шукав, пропонує повторити. Якось у них там щось вийшло, і вони почали зустрічатися. Потім сталася ситуація, де Хесон почув, як обговорюють Чонвона, що він типу тільки з худими зустрічається, наряжав у свій одяг типу свого дизайну, а потім кидав. І наш пупсик засмутився, в підсумку сів на дієту. Дуже дивно, адже взагалі-то ГГ він таким великим і сподобався. Чонвон намагатиметься різноманітними способами нагодувати хлопця. Але нюанс в тому, що ну готувати він трошки не вміє. Ну, такими діями вони просто зайнялися спортом. Тоді ГГ додумався понакупляти улюбленої їжі по типу, як зробити мукбанг. Спочатку це не спрацювало, але коли Хесончик вночі подивився на їжу, ну не стерпів. І я його розумію, ну і виявилось, що він таки потроху під'їдав. І за дієти він навіть піднабрав, але вони вирішили, що їм досить худнути. Нам будуть показувати розвиток їх стосунків, буде ще ситуація недорозуміння, яка виліться знову у дієту. Розкажуть про минуле Чонвона, про його перше кохання, таке цікаво почитати. Манхва не дуже велика, всього 45 розділів. За ці глави мене покорили аутфіти, сам головний герой. Він там у нас характерний, більш активно себе поводить. Сама історія дуже легко читається, я сама не помітила, як все прочитала, навіть шкода, що все так швидко закінчилось. Там і комедійні моменти є, і сам розвиток героїв. Залишається питання, чому всього хорошого здається так мало. Я раджу почитати роботу, якщо вас зацікавив стиль або цікавлять нетипові історії. Звісно, нічого грандіозного тут немає, але доволі мила та душевна манхва. Вона відразу після прочитання стала одною з улюблених. Я дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустріч!